Так, ще раз усім привіт. Сьогодні тема вебінару на рахунок того, що деякі люди вважають, що зараз неможливо продавати, тому що не сезон, що всі, кому треба, все розкупили на Новий рік і на Миколая перед тим, і перед тим ще на Чорну п'ятницю, і зараз немає грошей, і так далі. Ми в HiLLARY вважаємо інакше, тому що зараз результати продажів в нас показують неймовірні результати, навіть такі, що там ми часто дивуємося і не могли сподіватися, що так буде. Але так як вони є, ми ділимося цією інформацією і хочемо якби трошки надихнути, розказати вам про те, що потрібно зараз робити, як комунікувати і взагалі як показують себе зараз продажі. Наталь.
Так, я почала говорити, зрозуміла, що в мене виключений мікрофон, потім почав ти говорити, і я <laughs> вже цей. Ну, і мені розпочати, так?
Так, так, розпочинай, будемо доповнювати один одного.
Угу. Супер. Е, дівчата, є сенс вклю-, включати наш сайт, демонстрацію, чи будемо так поговоримо? В принципі, е, мало буду схилятися до карток товару, тому не знаю, чи є необхідність це робити. Значить, е, хочу вам сказати, що незважаючи на те, що в нас в головах, те, що ми собі думаємо, що ось там закінчився Новий рік, почалося там, закінчилося там Різдво, ще коли більш-менш люди обмінюються подарунками, все, тобто продажі просідають, е, навіть, повірте, багато хто так думає, і хт-, власників бізнесу, от ми говорили навіть на нашому мітингу, е, теж обговорювали це питання, насправді це не так. Е, насправді це зараз працює і, е, працює на тих, хто заздалегідь готує подарунки, хто замовляє собі. Справа в нас не справа в тому, що наша продукція – це догляд, і він не буває там, м, якимось сезонним, чи там потрібно, не потрібно. Це продукція, яка використовується постійно. Так, в нас є сезонність там обличчя, тіло, але, м, засоби замовляють клу-, круглорічно і незважаючи на те, там є свято чи немає. Інша справа про подарунки, але їх вже готують. Тобто, е, і вже потрібно розкачувати до того, що от День Святого Валентина, там восьме березня, навіть можна не спиратися на такі свята, а спиратися там, е, день народження, е, просто зробити приємне собі, там, подружці, сестрі, там, мамі, ось в такому плані. Тобто, м, чесно кажучи, ми навіть самі не могли подумати, що буде так. І, е, зараз все-таки в нас є ще, ми ніяк не можемо відновити, хоча ми вже от і шукаємо ще одного постачальника, щоб нам виробляли там поролон на ці набори. Але тим не менше, пропозиція була встановлена вчорашнього дня, м, можливо, хтось не знає, от з нами ще Інна, е, можливо, Інна не знає, що, е, ці набори Perfect, які зараз ми не вимикали на сайті, ми чекаємо зараз коробку, І замовлення від десятого числа, починаючи, е, орієнтовно, так, те, що я зараз бачу яку картинку, не всі поїхали, ну, тобто вже звідти починається вибірка замовлень, які не поїхали. Але, е, ми зараз чітко вже, от сьогодні, там завтра, ми вже будемо чітко бачити картинку, що ці замовлення в статусі очікуємо наявність, і наші менеджери будуть їх продзвонювати. Е, що запропонували? Так як ми чекаємо коробку і буде орієнтовно шістнадцятого-двадцятого числа певна кількість, якої точно хватить на оці замовлення, які там від десятого, від одинадцятого числа, ми пропонуємо клієнту такий варіант. Відправляємо ті ж засоби, які входять у набір, але відправляємо наші брендові коробці, ті, що зазвичай отримуєте замовлення. І, е, за незручності такі додаємо на вибір клієнта або безкоштовна доставка плюс сезонний скраб, оцей нюд, або, е, крем для рук у подарунок. Тобто ви навіть зараз, коли комунікуєте клієнтам, м, зараз саме за цей набір, який потрібна там відправка протягом трьох днів, ви там також так само можете, м, повідомляти клієнту і давати право вибору. Ось так. А ті клієнти, які там з якихось причин, там, можливо, їм треба терміново, можливо, вони саме так хотіли перен-, припіднести подарунок, там, чи собі так хотіли замовити, різні є випадки, вони або погоджуються чекати, або, е, замовляють щось інше. Ну, тобто варіантів багато, повірте, ми завжди, е, наші менеджери завжди комунікують і обирають найоптимальніший варіант, що для клієнта, що в першу чергу для клієнта, і відповідно, що наші замовлення збереглися. Тобто немає такого, що вам там не актуально, добре, до побачення, замовлення відміняю. Е, всіма силами ви знаєте, що ми намагаємося, так само працюємо, і щоб берегти це замовлення, і пропонуємо клієнту якісь альтернативні варіанти. Тобто з цим така картинка, якщо, повторююся, хто написав, хто, можливо, хоче уточнити за замовлення, сьогодні я вже деякі замовлення бачу, деякі не бачу, чи вони їдуть, чи вони не їдуть. Тому що, ну, там є деякі, от Марина писала, Марина знає, про що я говорю. Якщо якісь є, м, замовлення, які вам треба, щоб треба дізнатися ситуацію, яка, то ви продублюйте мені, а я, коли буде можливість, я подивлюся там протягом завтрашнього дня і вам дам відповідь. Але продавайте ці набори. Ну, тобто, м, повірте, дев'яносто відсотків, від дев'яноста відсотків, е, все-таки погоджуються на варіант відправки в нашій звичайній брендовій коробці, тому що гарна спокуслива пропозиція, безкоштовна доставка плюс, е, скраб, е, а безкоштовна доставка зараз в районі там ста гривень, ну, тобто вартість доставки точніше. Тобто людина економить, е, ва-, на вартості доставки і плюс отримує ще скраб. Не всім принципово коробка. Так воно виглядає гарно на подарунок, круто, але не всім. Тому ви не бійтеся пропонувати клієнту така зараз картина, або чекати, або от, ось так.
Чому я дуже спираюся на ці набори? Як би це не було, нам, ми всі зацікавлені з вами у високому середньому чеку. І ці набори мають, ну, тобто з такого набору ви отримуєте там, три, там двісті шістдесят, по-моєму, ми прораховували з Perfect шість там, до і більше. Тобто хто там отримує двадцять, хто тридцять відсотків. Це з одного виконаного замовлення. Повірте, люди погодяться, хто не погодиться, відповідно, якась людина, якась людина щось обере собі інше, якась залишиться чекати, але треба це пропонувати. Тобто я вам рекомендую в першу чергу ем, не опускати руки, пропонувати варіанти, говорити, тим більше, що ви майже всі комунікуєте безпосередньо з людиною, пропонуйте ці варіанти, і вже потім будете, відштовхуючись від результату, будете пропонувати, можливо, щось інше або виходити, виходити якось з цієї ситуації. Тобто набори пропонуємо, продаємо. Завтра в нас буде розпочинатися щедрий вечір. Хто з нами вже давніше, ви знаєте, що в нас на щедрий вечір, от минулого року точно було, раніше не пам'ятаю, мінус п'ятдесят, починаючи з шістнадцятої години дня, вечора дня, вже щедрий вечір, до шістнадцятої години чотирнадцятого числа будуть знижки мінус п'ятдесят на все. Теж підготуйтеся, якщо буде якийсь банер, я вам відправлю, підготуйтеся, що маю на увазі. Історії, там те, що я знаю, багато хто сам робить, до ціна після обмеження часу, таймери, тобто до цього треба підготуватися, тому що ця акція залітає дуже-дуже на ура. Відсоток не змінюється виплати на щедрий вечір. Акція залітає на ура. Чому? Тому що вона обмежена в часі. Ми з вами любимо повагатися, коли щось обираємо, ми любимо повагатися, або там ай пізніше, ай подумаю. Тут немає як часу, тобто тут або <laughs> я купую сьогодні ввечері, або там до наступного вечора, а до завтра може вже не бути, або ні. Тобто тут обмеження в часі – це раз. Людина приймає рішення, як показує практика, то перша, <laughs> перша думка, перше рішення приводить до гарних результатів. Не завжди, звісно, але це допоможе вам збільшити свої продажі. Плюс цей місяць у нас друга половина, вона йде дуже насичена. У нас буде акція подарунок прикраси. Це срібні сережки, які в мінімалізмі, які дуже круті. У нас було три варіанти. Ми з колегами проголосували, обрали найкращий варіант, на нашу думку, і саме ці сережки будуть. Теж має бути в п'ятницю зйомка в студії. Я теж відправлю вам реквізити.
Відправлю вам посилання на креатив, ви теж зможете вже собі готуватися. Тобто це вже буде там буквально, якщо завтра, це завтра вже зйомка, завтра тринадцяте, то я думаю, що вже на вихідні, там тринадцяте-чотирнадцяте ви вже будете мати креативи. От такому, такі будуть креативи і в чорновому варіанті, але вони теж дуже гарно працюють. Минулого року ми робили креатив, просто десь орієнтовно тисяча пар сережок лежало на столі, і такі як бумерангом робили. То він теж класно цей креатив працював. Тобто матеріали вам надамо, зможете використовувати їх. Від тисячі ста дев'яноста дев'яти гривень буде ця прикраса, ці сережки. В мину-, від минулих, з минулими сережками я до цього часу їх ношу, <laughs> дуже класні, якісні. Контент буде, тобто людина може замовити той самий набір чи будь-які інші засоби круті, навіть якщо і на подарунок, дай Бог, все буде добре, будуть у нас в житті перфекти, і буде мати ще й в подарунок таку круту прикрасу. Тобто, а вже потім собі <laughs> визначиться, як там, чи буде додатковий подарунок для людини, який, який купує набір, чи залишить собі. Тобто це такі додаткові заохочення. Акція теж працює класно, тобто це піднімає середній чек, це піднімає, відповідно, вашу виплату. Тому е, чому, чому наголошую на цьому? Потрібно заздалегідь до цього готуватися. Розповідаю вам, щоб ви знали і е, щоб мали, мали час собі, і щоб підготувалися до того, що у нас має бути. Е, також, також, що ще в нас, хвилинку, я зараз відкрию, щоб нічого не пропустити. Відкрила, тепер не можу знайти. Перепрошую. Е, далі в нас буде ще е, Тетянин день, будуть знижки для Тетян, е, і ще будуть секрет-бокси. Щодо секрет-боксів, вже був у нас спеціально відведений вебінар, і теж обговорювали, і багато в чаті, тобто це такий <laughs> був товар, який дуже було до нього приділено багато часу, обговорень, аргументів. Я пам'ятаю, були різні відгуки, хто був щасливий, <laughs> що отримав крутий подарунок, хтось очікував, що там буде машина, тобто в такому плані. Цього разу буде три варіанти секрет-боксів до Дня Святого Валентина. Буде звичайний по вартості дев'ятсот п'ятдесят гривень, буде е, преміум тисяча сімсот гривень, е, будуть подарунки одразу в коробці. Тобто не буде таких варіантів вже по сертифікатах, як було минулого разу. Е, і вісімнадцять плюс, що круто, такий новий до Дня Святого Валентина. Е, вже знаєте, що у нас круто купують чоловіки на подарунки, е, з ними набагато легше насправді працювати. Ну, з мого досвіду, можливо, в когось були там <laughs> окремі варіанти, окремі ситуації, але, як показує практика, то з ними легше. Чоловік прийшов, побачив, купив. От більшість. Ми з вами вже за це, про це говорили. Тому е, цей місяць, ця половина місяця, вона є дуже насичена. Е, не забувайте, якщо проходить кожна акція, не означає, що там просто зробили історію, що, от, наприклад, у нас там щедрий вечір, там, ну, щедрий вечір зрозуміліше, або там мінус п'ятдесят і все, наприклад, про сережки. Е, це не означає, що ми пропостили про акцію, що от у нас там срібна прикраса в подарунок, фотографія і все. Е, ви робите пост, наприклад, про той чи інший набір, про ті чи інші засоби, там комплекс якийсь. Ви пишете, вписуєте все про цей комплекс, але не забувайте там заголовку вставляти, що подарунок срібні сережки, тобто і десь робити, можливо, якісь, я не знаю, як там буде, чи будуть товарні сторіси і, і фото для дописів, але, але можете самостійно собі робити. Тобто, щоб клієнт бачив, що купуючи цей чи інший товар, він отримує подарунок сережки. І так зі всім. Тобто цьому треба приділяти чимало уваги. Ось. І це буде клієнта спонукати все-таки придбати, якщо там буде різниця там двісті-триста гривень, купити щось більше, щоб отримати ще такий подарунок. Подарунки люблять всі, і якщо є потреба в тому чи іншому засобі, або, може, навіть клієнт думав, що немає потреби, то вона, <laughs> то вона з'являється, і купують, і щасливі отримують. Сережки будуть всі однакові. Що хотіла ще сказати, що бо в нас раніше було ще рандомно, то будуть всі однакові, всі такі кругленької форми, ну побачите вже, коли будуть готові фото. Ну, власне, по акціях січня це все. В лютому, забіжу трішки наперед, але щоб ви були в курсі справи. В лютому в нас буде акція один дорівнює два, вона буде тривати недовго, теж працює класно, умови будуть пізніше, тому що зараз так не можу вам сказати. Тобто цей сезон, насправді, від Чорної п'ятниці він затягується набагато більше, ніж кінець листопада. Це Чорна п'ятниця, Новий рік, навіть по цьому, по цьому місяці ви теж можете зрозуміти. Так, можливо, можливо, просто в, в когось В когось є такі ситуації, які показують зворотні, але це лише окремі ситуації. Насправді загальний результат, то він показує те, що ця чорна п'ятниця затягується на грудень. Е, всі думають, що в січні буде чи в лютому буде просадка, насправді цього немає. Е, для цього ми ще й робимо додаткові такі плюшки, акційні пропозиції. Е, для вас так само продумаємо різні варіанти, для того, щоб не було цих просадок, для того, щоб всі <laughs> наші, е, жінки, дівчата, чоловіки, щоб вони були здорові і красиві, доглянуті. Ось, і, е, тому і робимо ці, тобто воно затягується, воно зараз, от зараз буде до Дня Святого Валентина. Вже воно розкачується, до Дня Святого Валентина воно плавно переходить в восьме березня. Хто працює давніше, вже розуміє, про що я говорю. Воно так само будуть і секрет-бокси, будуть спеціальні пропозиції, різноманітні, дуже багато зйомок різноманітних, там в плані тематичних і з тюльпанами, і, ну, тобто задумків є багато. Е, зараз ми над цим працюємо, поступово буду вам повідомляти, ділитися матеріалами. Тому, е, ага, і ще на січень, що хотіла сказати, ми з колегами Богдан з Вадимом поговорили і вирішили, що ми не будемо вам змінювати виплату на січень. Що важливо, круті акційні пропозиції, у вас не змінюється виплата. Хто отримує вже тридцять-тридцять п'ять відсотків, так і їх протягом цього місяця отримує. Ось. Ну, власне, таке те, що я від себе хотіла сказати, в кількох словах, може трішки довше, я сказала. Можливо, маєте якісь запитання, то пишіть. Чи Богдан ще хоче щось додати?
Ну, то зараз подивимося, чи є запитання, чи не забагато інформації. Потім це все буде описане, тому в будь-якому разі, ну, там, про кожну акцію ми будемо повідомляти.
Ну, ми не, ми не, ми не приділяємо, так, ми не, ми не проводимо вебінар там суто якісь одні акції. Е, інформації забагато, але, можливо, забагато. Але е, сенс е, той самий, е, ланцюжок дії той самий.
А сережки в подарунок будуть е, тільки при оплаті чи за наложку теж?
Е, такої інформації ще не знаю, але думаю...
Скоріше всього, при оплаті, тому що з наложкою були там нюанси, да.
Бо минулого року при наложці не відправляли, то я і питаю.
Ну, е, це робиться по тій причині, що не всі люди добросовісні, скажімо так.
І кількість
Так,
Тому,
сережок є обмежена, дуже обмежена, тобто у нас буде там чи тисяча.
згодна. Ага.
да, скоріше за все, там наложки не буде, тільки за повністю оплачене замовлення.
Ага.
І я пам'ятаю, ще щось було як схожа якась акція, теж була ж якісь прикраси, то робили ще мінімальну якусь передоплату.
Ага.
Таке ще було, але я не знаю, наскільки цим будуть.
Просто є прикол, що ну, з цими прикрасами, що замовлення приїжджає наложкою, його оглядають на пошті, сережки виймають непомітно і відмовляються від замовлення. Потім нам повертається просто тільки косметика без прикраси там якоїсь, яку ми поклали як подарунок. Саме тому от минулого року відмовлялися від, від цієї штуки. Ну, це одна з причин. Ну і інша, звичайно, що обмежена кількість. Тобто той, хто дійсно хоче скористатися цією акцією, оплачує зразу. Тим більше це плюс для вас, тому що ви можете комунікувати, що кількість там сережок обмежена, а воно так і буде. Типу, ну, в перший день, звичайно, всі не розкуплять, але там вже в наступні дні е, цей от запас сережок буде зменшуватись, зменшуватись, і це буде таким додатковим тригером зробити покупку саме зараз, оплатити зараз, і знову ж таки ви будете впевнені, що це замовлення вже оплачене, ну, тобто людина вже від нього не відмовиться.
А, просто виходить, що, е, кількість сережок обмежена, одна людина хоче їх отримати, а вони вже поїхали до іншої, яка передумала, вирішила там щось, якийсь інший собі варіант розглянула, і тому так це. Але як воно буде цього року, я уточню, з-, буквально вам повідомлю теж, можливо, завтра.
Да, ми обов'язково розкажемо про ці умови, але думаю, що нічого не зміниться. Це якби відпрацьована вже акція, вона працює і все окей.
В- Ви поки що, ви поки що сконцентруйтеся на щедрому вечорі, тому що, е, я ж вам кажу, що це хто знає, хто вже теж повторююся, хто в нас, коли проходять такі акції, там одноденки ми їх називаємо, вони працюють дуже круто. Е, тут, е, з-, мінус в чому полягає, що наче здається, що треба час для того, щоб розкрутити, так? А з іншої сторони, це навпаки, типу, це підсилює більше, більший ріст там конверсій і тому подібне, от в такому плані. Тому, е, треба зараз вам вже сьогодні робити на своїй сторінці, ну, не робити на сторінці, маю на увазі підготувати собі на сторінку, щоб вам було що постити, е, саме присвячено на щедрий вечір. Тому що мінус п'ятдесят, е, воно наче там, е, не на, ну, тобто, якщо, наприклад, людина прийшла, мені здається, що це дуже круто заходить для, е, нових, е, клієнтів, які ще, для потенційних нових клієнтів, які хотіли б щось купити, але не хочуть купувати великим набором, але щось спробувати. Тобто, коли там два-три засоби і мінус п'ятдесят відсотків і на монопозиції, це кла-, класно працює. А ще, до речі, хто, хто не має промокоду, е, парт вісім, він ще діє промокод, е, щоб ви знали. Ми його не використовуємо для всіх клієнтів, але ви можете використовувати їх для окремих випадків, коли вам треба клієнтові, е, зробити додаткову пропозицію, щоб він залишився, щоб він став вашим клієнтом або, м, повторним клієнтом став. Тому, е, в кого нема промокоду, хто не знає, можете ще використовувати його.
Богдан?
В принципі, все, напевно. Типу, акцій вистачає, інфоприводів теж вистачає. Ми, в свою чергу, робимо все, щоб ніхто не відчув якоїсь там ями такої торгової, типу просадки в продажах. Та, в принципі, ми бачимо, що в перші дні навіть року, коли, здавалося, всі вже там скупили подарунки собі на Новий рік, все подарували, але навіть в перші дні там року ми побачили, що там і партнери, і взагалі по іншим джерелам комунікації люди продовжують купувати. Тому що, ну, життя знову ж таки продовжується, працюємо, доглядаємо за собою і будемо здорові. Тому, напевно, не будемо затримувати нікого. Будуть питання якісь, е, обов'язково запитуйте, пишіть в чат, пишіть в особисті, креативи і там якісь акційну інформацію. Е, все обов'язково скинемо в чат. Слідкуйте за чатом і гарних всім продажів, гарного вечора.
Все, рада була з вами поспілкуватися. Е, сподіваюся, що невдовзі ми вже з вами зможемо спілкуватися так, е, більш діалогом. Е, дуже вже скучила за такими формами нашого вебінару, просто за такими теплими розмовами. Бажаю всім гарного і спокійного вечора.